Вітаю на каналі! Сьогодні хочу запропонувати рецепт борща, який я люблю готувати вдома. Мені дуже смакує такий борщ, а ще його полюбляють діти. Готую його з тефтелями та зеленим горошком. Пропоную спробувати. Ставлю на плиту каструлю з водою, а тим часом нарізаю картоплю кубиком. Шинкую капусту, трохи мну її, щоб пустила сік. Викладаю картоплю з капустою в каструлю. Додаю лавровий лист. Якщо потрібно, доливаю трохи води, але не доверху. Накриваю кришкою і лишаю на середньому вогні. Тим часом готую заправку. Обсмажую цибулю, нарізану кубиком, до золотистого кольору. Додаю моркву, буряк та натертий болгарський перець. Добре перемішую та пасирую на середньому вогні. Беру фарш, у мене свинина з телятиною, додаю натерту цибулю, яйце, дві столових ложки манки, приправу до фаршу та сіль. Перемішую до однорідності і трохи відбиваю фарш. Заправка майже готова. Додаю томатну пасту, трохи лимонного соку, одну чайну ложку цукру та пів чайної ложки солі. З фаршу формую тефтелі та додаю їх до картоплі з капустою. Вода з тефтелями має закипіти. Потрібно зняти піну, додати горошок або квасолю та проварити десять хвилин. В кінці додаю овочеву заправку, часник, сіль за смаком, приправу для борщу та зелень. Чекаю, щоб борщ закипів, та варю ще три хвилини. Пробую борщ на смак. Мені всього вистачає. Можна наливати в тарілку і насолоджуватись. Звісно, борщ смачніший на другий день, коли постоїть, але й одразу ж після приготування він також добре смакує. Якщо вам до вподоби такий рецепт борщу, спробуйте приготувати. Буду вдячна, якщо поділитесь враженнями. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Всім смачного!